Підтримати рівень глюкози в крові.
Теплий чай із цукром та хороший настрій і до здачі крові готова, каже пані Світлана, медикиня Центру підготовки особового складу Держприкордонслужби. Бути донором для бійців, говорить, за честь.
Я розумію, що це дуже важливо, тому що дуже багато ранених, яким потрібна ця кров. А самопочуття чудове. Знаючи те, що ти комусь допомагаєш, то, в принципі, відчуваєш себе так піднесено, що це якась буде допомога для них. Потрібно долучатися до цих акцій, потрібно допомагати. Ми повинні хоч так допомагати військовим, якщо ми не можемо по-другому.
Микола Ніколаєв, начальник служби охорони праці, вперше здає кров. Чоловік захищав Україну у дві тисячі чотирнадцятому, тож, говорить, не з чуток знає, чому важливо підтримувати бійців.
З дві тисячі чотирнадцятого року перебував в Луганській області, в, приймав участь в антитерористичній операції. Неодноразово бачив, які хлопці поранені і загиблі, тому дуже важлива річ – це здача крові.
Вирішили організувати таку акцію напередодні Дня прикордонника, який відзначатимуть тридцятого квітня, пояснює офіцер прес-служби Антон Матвієнко.
Це є нагальна така потреба для військовослужбовців, які є в сил-, в силах оборони, які боронять нашу країну. І це іноді буває ціною якихось поранень, тяжких доволі поранень, і тому кров є досить необхідною для них. Протягом двох тижнів люди будуть приходити і здавати кров. Люди, які розуміють, що така потреба дійсно є, і вони, е, хочуть допомогти якось, вони приходять і самостійно здають кров.
Потреба в донорах нині є, тож охочих запрошують до здачі крові, каже завідувачка відділу відбору донорів та заготівлі крові Галина Зорянська.
Травми, опіки завжди потребують переливання донорської крові. Тому у нас є постійний чотирнадцятиденний запас крові, який зберігається на експедиції, і ми щоденно поповнюємо ці запаси. Донори нам завжди потрібні.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.